Відношусь до цього позитивно. І так як воно закладається в законопроекті, ну чи вже в прийнятому законі, воно має бути, ну скажімо так, має сприяти підвищенню безпеки на дорогах. Однак, як ми знаємо, в нас це було завжди пов'язано з корупційними ризиками. Якщо вони будуть усунуті, то цілком позитивно. Це буде ефективно в разі, якщо це буде ефективна прописана процедура виконання. Тобто закон, він дає загальні норми, а для того, щоб встановити порядок та процедуру, передбачені підзаконні нормативні акти. Ми ще поки їх не бачили, їх ще не існує. Тобто на підставі закону тепер будуть прийматися акти. І ми подивимось. Якщо авто не пройде огляд, чи навіть власник не намагатиметься пройти огляд і буде користуватися дорогами загального, скажімо так, користування, то він буде нести адміністративну відповідальність в будь-якому випадку. Вона буде виражатися у санкціях у вигляді штрафу, у вигляді, може, навіть вилучення оплатного чи безоплатного авто, в залежності від того, як часто, скільки разів, ну і так далі, рецидиви. Ми виконуємо директиви Європейського Союзу для того, щоб стати його частиною. Тому це обов'язкова вимога, і раніше чи пізніше вона буде виконана. Тут не тільки питання в правах споживачів, тут все ж таки права держави, в першу чергу, ну, на безпечну екологію, на безпечні дороги, ну і так далі. Тобто тут вони дещо не перетинаються, ці права. Чи може бути обмежені? Так, дійсно можуть, проте на цей час про це мова жодним чином не ведеться. Тому поки про це говорити, ну, доволі зарано. Все буде залежати від того, яка буде розроблена процедура. Коли вона буде, ми її вже зможемо оцінювати. Поки що ми намагаємося оцінювати бажання держави, не більше того.